Так, включив. Так. У мене був Як це? опит? Досвід Досвід садити картоплю під сіном Ну, звичайно, я ж не заспокоїлась, коли ми приїхали сюди. Ану, повед... наведи сюди. Подивіться, ось вона накрита вся. Ось тут. Подивіться, що ми робимо. Так. Я вже трошки показувала, а це новий. Так, ось. Бачите, вона вся наверху, подивіться. Ну що, витягнути? Ну, ні, нехай, нехай, нехай росте. ще. Нехай росте, ще, але це картопля подивіться. під сіном. Так, під сіном, абсолютно. Велика така. Я от там коли сиділа, показала, а потім отак от. А давай ще десь. Ану тут. О, ну тут маленька. Бач, ну угу. маленька, тут, так, але так, дивіться, так. ну це ж вона не цвіла, ну це тикнула на цьому, сусідка дала, каже, тобі не треба картоплі. Ну кажу, давай. А ну о, дивись. От туди пішла вона. Вона йшла в укриття. Угу. От. Так що будемо копати, покажу весь урожай. О, ой, тут сість. Так, так, чудово. Так, так, вона так. Від... може. Ну, зеленіла, Але треба. Кокоринчики навіть видно. Ага, так, мамо, сука, так, oh. видно, отак. От, супер. Так. Красота. А отут, а ну Чекай. Щось велике? Дві. Ого. Так, мамо, ми вже починаємо копати. Ми починаємо копати. <ріх> Ні, ну все, лише, лише, лише... інтригу залишимо, так, коли зали... будемо все викопувати. Добре.